Доброго всім дня, гарного настрою, по можливості. Рано встала і, як і всі жінки, стала думати, що приготувати на сьогодні їсти. Вирішила зварити супчик вермишельовий, такий з курятиною, бо після свят, воно, знаєте, не дуже вже й хочеться їсти. Таке трішки ж готували більше, ніж зазвичай на свята. Але ж просинаєшся і починається день, і щось тебе треба в той шлунок укинути, як то кажуть, щось і з'їсти. Так що готую суп, вару і вирішила котлети зробити. Зроблю котлети, а там на вечерю якусь ще гречку звару, чи рис, чи картоплю, та й буде вечеря. Трішки прихрипла, бо у нас вже Коля спочатку захворів, потім Ельдар уже горло болить і температура. І в мене вже таке ж, такий стан, мабуть, ну, як вірус, якийсь вірус підчепили, то це вже, звичайно, що він нікого не мине, мабуть, у сім'ї. Але нічого, будемо лікуватися. І хочу ці ж котлети замісити, такі сьогодні зробити, знаєте, хлібні, більше сухарів додам. Тут уже змолола м'ясо швиденько, бо мають світло вимкнути. Цибулю, чесничок. І хочу сухарів так чимало додати. У мене люблять такі хлібні, не дуже м'ясні. Знаєте, так трішки схожі на шкільні, наче. То я додаю сухарів, а тоді ще й в сухарях внук любить, щоб в сухарях отак обваляти котлети і обсмажити. Яйце додам. Буває і картоплю тру, буває не тру, по-різному, буває так. Буває більше яєць, буває менше яєць, буває взагалі яйця не б'ю. Але сьогодні багато сухарів хочу, то яєчко вбила, не знаю, може ще одне вб'ю, поки що так. З приправ перець мелений додам і коріандр мелений. Більш нічого не буду додавати, є цибулька, чесничок. І зараз замішаю чи замішу. І ще води трішки додам. Встала, бо я на всидьки нічого не можу робити. Я все на ногах. Буває, і можна щось так довго роблю, то сісти, а це така звичка, все стоячи робити. Оце сіла, думала, я спробую так з вами говорити, сидіти і котлети замісити. Ні, не виходить. Треба вставати і все стоячи. Буває, і ноги ж ці болять, але не знаю, чогось я так звикла, є, дивлюся, люди все, все сидячи. Якось виходить у них, а я ні.
Зараз замішу фарш, поліплю котлетки. Заговорилася з вами і забулася посолити фарш, то ще посолила, ще вчасно згадала. Зараз гарно вимішу, відіб'ю. Готовий фарш. Буду ліпити котлетки. Я трішки водою руки мочу. Люблять у мене тоненькі, не такі пузаті. Ну, буває, роблю й такі, але люблять взагалі-то такі. Як ото, знаєте, в школі були тоненькі. Часто згадуються ці шкільні котлети. Я там на каналі пробувала відтворити такі, як шкільні. Такі роблю тоненькі. І ще тут у мене сухарі, то в сухарях буду обвалювати. Я то зробила, вони схожі на шкільні, там є в мене відео, але все рівно, ну, точно не можу, не вийшло в мене відтворити їх. Так, приближені до шкільних, але не шкільні, як то кажуть. І багато хто любить шкільні, я й сама їх любила. Деякі писали в коментарях, що, що там любити ті шкільні котлети, що в них там один хліб. Ну, не знаю, ну багато людей так знаю, що люблять, згадують шкільні котлети і подобалися. Так що шкільні, не шкільні, ну такі схожі на шкільні. Я, буває, роблю такі кругліші і потім складаю на, на сковороду, додаю трішки води і потім під кришкою протушую їх. Я завжди протушую. Я знаю, є люди, що люблять такі сковороди, ну треба, бо я буває роблю, бо в мене чоловік також сковороди любить. Але я все рівно так протушую, тому що, ну не знаю, м'ясо є м'ясо, мені треба їх протушити хоч трішки, або про, я тушу на сковороді, додаю трішки води під кришкою, або викладаю на якусь форму чи на деко і в духовку. Ставлю і в духовці просто ще їх пропікаю. То сьогодні, мабуть, будуть пропечені в духовці, але не знаю, світла не буде, то може в газовій. А можливо, подивлюся, якщо то на сковороді все-таки, ну, мене чимало, то на сковороду може і не вміститься, то поставлю у газову духовку та пропечу їх трішки, та й Та й отакі будуть котлетки. Це котлети, це таке, я думаю, що в кожної жінки якийсь свій рецепт, щось там та додає. Я ж кажу, і картоплю. Ну, я раз додаю, раз не додаю. Сьогодні вирішила не додавати картоплю, а просто додаю більше сухарів. Буде такі. Ще хочу трішки про шкільні котлети згадати, поговорити. Я думаю, що більшість пам'ятають ті котлети, які вони були смачні і там, ну не знаю, чи там дійсно було більше хліба, чи чого вони так, такі були, вони були якісь такі дуже ніжні. Я знаю, що в нас так, як вже йшли, питали добавку, хто буде, то там вже з дна брали такі шматочки тієї котлети, вона вже й не ціла була. Ну, по оригінальному рецепту, то там ідуть не білі сухарі чи білий хліб, а ідуть, іде чорний хліб. Так, я дивилася, читала про шкільні котлети. Так що, не знаю, воно якось так час міняється, і щоб уже повторити те, що було раніше, і з теперішніми продуктами вже не виходить. Все рівно щось, щось та якась є відмінність. Там і фарш був, і, мабуть, не мабуть, але так я також дивилася і читала, що може бути змішаний свинячий з яловим або тільки взагалі яловий фарш. Це також впливає ж на смак. Ну, а в нас що? В основному свинина. Свинина, курятина. Так, ну що поліплю зараз та буду обсмажувати. Смажу котлети, і тут чоловік уже підкрадається на запах. Каже, наче не хотів їсти, а тут почув запах котлет і вже захотілося їсти. І вже замовив таку гарну прожарену, щоб зразу гаряченько з'їсти. А я сміюся та кажу, ну, з цією їжею в нас в житті все зв'язане. Заробляємо гроші, велику частину тратимо на їжу. Кажу, чого ми не роботи якісь такі, знаєте, на батарейках, так як телефон поставили на зарядку, зарядився і все, і далі собі живеш. Так ні ж, треба кожен день і ще й не один раз на день поїсти щось, ще й смачненьке хочеться.
Посміялися з ним. Ну, він каже, ну що, ми не роботи, ми не на зарядці, так що хочу я їсти, так суп доварюється, котлети досмажуються, і будемо заправлятися, щоб далі якось ворушитися. Ця їжа — це просто для жінок в основному, звичайно, кожен день голова забита тим, що приготувати. Чи ще з вечора лягаєш спати і вже думаєш, що я завтра готувати. Ну, таке наше життя. Без їжі ми і ні туди, і ні сюди. Так що кожен день щось вигадуємо, придумуємо, викручуємося, готуємо і живемо далі. У нас немає другого виходу. Готові мої котлетки. Все-таки на сковороді я їх трішечки води додала і під кришкою стушила. Не хотіла я вже кочегарити газову духовку. Світла немає. Такі рум'яні, гарні і смачненькі. Це вже дітям принесла, забулася зняти вам у себе. То дітям принесла і згадала, що треба вам показати, які вийшли в мене котлетки. Смачні. Приготувала їсти і вийшла на двір трішки свіжим повітрям подихати, прогулятися. Погода така, не дуже холодно, вітер трішки є. І зараз у нас відлига. Ось з ринви капає. Сосульки висять і з них тече. Так що не знаю, скільки цей сніг у нас полежить. Внук так хотів на санчатах покататися з гірки, але приїхали з гостей і зразу захворіли. І тепер йому не до катання. Зараз температура висока, тридцять вісім і чотири це заходила, то дали йому таблетку, то може спаде трішки. Але горло сильно болить, так би температура спала, може вийшов трішки на двір, то болить горло не до прогулянок йому. Можна було й бабу снігову поліпити сьогодні. Але я ж кажу, ну нічого. Ще ж зима попереду. Ще, може, буде сніг і мороз. Так що головне підлікуватися, а верніше вилікуватися, виздоровіти, та й ще покатаються і на санчатах.
Я зараз обійду двір, візьму дров, принесу. Хочу знов сьогодні грубку протопити. Котел переключила на фітіль і протоплю грубку. Таке, що тут зараз на дворі? Пройшлася, подихала трішки повітрям, та й треба йти в хату. Нема що робити тут на дворі. Сніг трохи порозчищали, трохи порозмітали, але бачу, там, де не розчистили, то він вже і розтане сам. На цьому буду закінчувати своє відео. Дякую вам за перегляд. Як завжди, бажаю всього найкращого вам і вашим рідним. І до зустрічі в наступних відео.